Я коли побачила цю ситуацію вчора в магазині, я була просто обурена. Я б хотіла цих батьків, знаєте, так взяти і сказати, що ти робиш, Боже, досить труїти свою дитину. Значить, ситуація, ми йдемо по гіпермаркету, я знімаю відео, обираємо продукти харчування, і йде дуже гарненька дівчинка, чотирьох років, з, вже з першою ступенью ожиріння, така пухленька, але як вона гарно вдягнена, в неї шикарна зачіска, гофріроване волосся, в неї дуже гарне пальто на чотири роки із таким гарним натуральним хутром. Вона така красива, ми просто задивилися. І йде мама і дає їй цукерки. Тобто вона вже з метаболічний синдром, я думаю, що вже там є, я, правда, аналізи не дивилася, але переддіабет другого типу. І вона йде їсть солодке. Мені стало дуже шкода. Вони пройшли круг, і ми зустрілися знову з ними в ряду. І у дитини, знаєте, що було в руці? Фанта. В чотири роки фанту ми даємо. Батьки приділяють увагу її зовнішньому вигляду, але тільки не середині. Тому що у нас, українців, завжди зовнішність на першому місці. Що люди скажуть, все для людей, а для себе ні. Давайте виходимо з своїх ракушок. Саме головне – це те, як ви себе почуваєте всередині. Все, що ви робите, ви маєте робити для себе. Дітей досить годувати солодким. Це ненормально. Не треба тобі погано, на тобі солоденьке. Тобі погано, на тобі, мій дорогий, брокколі, на тобі рибу, на тобі, будь ласка, кашу гречану, а потім тоді солоденьке. І про все це моя школа здорового схуднення, яка, до речі, зараз стартанула. Заходьте в сторіс, дивіться, бо у нас лишилось, здається, двадцять вісім місць. Бонуси, найнижчі ціни саме зараз. Я дарую і курс свій про вітаміни, хто йде зараз в школу, і всім, хто робить повну оплату, дарую курс про мікроелементи. Це дуже крутий шанс, тому що ми запускаємо школу всього два рази на рік. Тому я вас чекаю, будь ласка, давайте разом зі мною будемо здоровішати.